Страх гарантує відданість. Де я вам потрібен? Де потрібна його воля? Клянуся імператором, буде виконано. Чого бажаєте? Перемога за нами! Готовий служити імператору. Накази отримані й цілком зрозумілі. Я не підведу. Це честь для мене. Клянуся душею, буде зроблено. Бійтеся мого гніву! До бою! Лише вірні здатні перемогти. Їхній кінець уже близько. Ось як ми дістанемося до бою. А звідси ми підемо пішки. Ви смієте стріляти в мене? В мене? Ну ж бо, собаки, нападайте! Підходьте! Скоштуйте мій гнів! Імператоре, пробачте. Я підвів вас. Тікайте на свій страх і ризик. Відповідальний за поразку лишиться без голови. Вони й близько не стоять із нами. Відступ неприйнятний. Тремтіть від мого гніву! Розстріляти їх! Підходьте! Зустріньте свою загибель! Бійтесь мене, але коріться. Вам випала честь служити мені. Маю залишити вас. Не підведіть мене. Хто відмовляється служити в бою, потрапить на вогневу лінію. Нехай приціл вас не підводить. За звинуваченням у боягузтві тебе засуджено до смертної кари. Уперед, пси! До перемоги! Слава всім полеглим! До бою!